Всім здорово, з вами клан Тінь, і ми граємо КВ проти клану Неудержимые. І я, ви зрозуміли, я не сам граю, а зі своїм другом.
Всім привіт, з вами Креш Вов.
Все, пішли.
Назі, куди йдемо? До речі, дорогі друзі, я купив собі пушку нову, вона називається Х Г К М Г тридцять шість. Вона на сто патронів
Вони, походу, на мусорку пішли йти. А, а ти вичи.
перезаряд.
Ого, я що кажу?
Я ти чекай зараз.
Кажу тобі, на мусорку пішли, ні. Та залазь, нього мало хп. А он їх там двоє, їх там двоє, їх там двоє. Тікай, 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 тікай.
Не.
Не чекай там на тебе, коротше. О, це, то обійде. Вони чекають, поки ти. Він тебе обходить, він тебе обходить. Він зараз вийде там канал.
Ого.
Каже, він тебе обходить.
Визла, визла, визла. Ладно, ладно, перший раунд то всяке може.
Чекай, якщо вони на мусорку йдуть, то ходи цей. Вони їх обійдемо якось.
Блядь, заїбали. Смотри.
Сорі, це моя сестра, коротше, дорогі друзі. Назік, чуєте, щось було?
Ходи сюди, ходи сюди. Ходи зі мною. Ходи сюди.
Дома де є? Була. В хаті була, полетіла, забрала. Де?
В принципі, я щось не думаю, що вони знову. Та ні, пішли.
Це не моє.
Але, але, але.
Зараз казала, що дасть.
Все, ходи на двоєчку, таким ходом.
Зараз телефон. Ну, що зараз?
Ладно.
На балкончик, мені здається, що на балкончик хтось.
Ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди. Будеш їх знімати там.
Так. Так.
О, чого собі.
Є.
Що плаття сіре моє вхопила.
Або, до тебе йду.
Та то таке, що я ходжу, то має.
Ха-ха-ха. Прикинь, ще трохи він мене би вбив.
Так.
Як вона може його порвати, як вона мене не порвати?
Зараз.
Так.
Все.
Так. Опа. Я, коротше, не
Не знаю.
А, а! Ну, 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 ну.
О, хорош.
Так, все, ми за...
Ніфіга собі ти мочиш.
Конечно, нова пушка, новий скіл.
Ти зараз тебе читером будуть називати.
А звичайно, мене вже в тому е, в інакшому відео не стало читер.
Єті дєті.
<laughs> Ну, все. Самі боти, самі гірше наш школьник. Чекай, куди йдемо, що робимо? Я вертаюсь до...
Два та-та-та, отако йдемо, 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 тако.
Чекай, бо на... Блін, нас...
Блін, на вулиці так холодно, мене аж трусить нахрен.
Що в тебе?
На вулиці так холодно, що мене аж трусить.
Що, на вулиці знаєш?
Та я біля балкона.
А. Короче, я йду на, на двойку, то що я так поняв, то двойка.
Ходи, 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 разом, разом.
Криси, може бути. Чекай, я йду тако.
То що не знати від, від них що- чого чекати. Може вони АФК, може йдемо на їхню базу.
Іди ліпше на встав, я щось думаю, що ніде немає. Все. Зараз її пленту встановлюємо. Думаю, не
Може вони чити врубають.
Чай. Думаю,
О-о-о, мусорка, мусорка, вони наверху.
я не. Ой, засліпила.
То не я кидав, то вони.
Я чекай, що робить?
Вони, вони на балкон пішли.
Давай, оп, це, ладно.
Ай, блін, колодязь там. Два на два, хорош. Ну ще один, ще один наверху.
Не бачу.
Все. Він там наверху, вверху, вверху. Добре, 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 він там ще стоїть. Він нікуди не пішов. А може вже й... Ні, ні. А ну чекай, чекай, чекай. О, він наверху, да-да-да, знову там.
Блін, в мене мало хп, я свою Я ж...
Забий, забий, в нього теж десь мало. О, ще, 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 він там стоїть. Ах.
Та там було, блін, там було в натурі.
Чого, добре. Добре, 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 добре.
Блін, напудився дуже сильно. Я йому в натурі зніс багато, а мені більше походу. В нього ще яка походу. Куди йдемо?
Ідемо, йдемо на балкончик, на балкончик. Але двоє, двоє. Не я один, але двоє. Ти знову, ти знову запізнюєшся. Давай. Ах!
Ігор, не їкай.
Ой, блін. Я зрос.
Я не знаю, як тобі показати, де він є. Так, на балкончику ніби чисто. Ні, ні, він, коротше, там, де, там, де наверху, він біля мого трупа, коротше. Він там двоє їх, коротше, там. Їх там двоє, коротше. Там їх точно двоє. Я так думаю. Я мусор. Ой, хорош! Просто оплески <laughs> бурні.
Хе-хе, то я, пацани.
Так, все. Йдемо на мусор.
То все, аук і мої гранаточки.
Ні, йдемо на зелень, йдемо на зелень, йдемо на зелень.
Міні. Да.
Ти садочку мутиш ти. Все, все.
Давай.
Все. Опа.
Е.
Я щось тут стою. Чекай, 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 не спіши. Тут зразу.
Не може на балкончику тому, знаєш, як типу засідати там на, св...
Давай.
на своїй базі.
Давай, прикривай. Давай, став. О, правильно робиш. Я ти типу, все, прикриваємося. Я тут стою.
О, во-во-во-во! На, на балконі, на балконі цьому. Там де решітка.
Я бачу. Вже кинув гранату.
Добре, добре.
<gasps> А, курче, курче, нічого не бачу.
Та забей тут.
Курче. Ого!
Ай, блін, вони, вони кинули гранатку, блін.
Блін. Тихо, де вони є?
Тягни час трошки. О, два, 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 два.
Ого! Що?
А!
Ні, це не він, коротше, не вбив. Але хто мене вбив? Що це було, чуєш? Це, це той, що зі мною тільки що був? Вбив мене?
Я не знаю.
Якась хрень.
Та-та, він, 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 він був.
От хер.
Ага.
Він типу перезаряджався.
Та як перезаряджався.
Так, трохи тупо я його бачу. Давай на мусор. Садка моя.
Тебе теж бронежилет арма, да?
Конечно, в мене все арма. Тож я заходжу кожен день. Куди йдемо? Давай через мусорку, через блок.
Давай, два, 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 сюди, сюди, сюди. О, тут будеш знімати їх. Давай. Все.
Як стрьомно наверху буде. Ти щось там став, коротше, так. А руки то трясуться, курча, чогось. Ти, коротше, я не знаю, що тобі треба дивитися.
Блін, вони там міну поставили. Йо.
Ой. Може це не те.
Є там двоє наша база, двоє наша база, від нашої бази двоє.
Добре, добре, добре.
Давай я кину гранату. Сорі.
А! Чо? Що так, блін? Що ти мутив? Добре, добре, одного вбив, то добре.
Так, чекай, трохи перезахотівся.
Тому що моя міна може спрацювати.
Де? Ого!
Знизу.
Його тут, коротше, заважав. Я в шоці, блін.
Як він?
Так, сімнадцять секунд.
А де, як він побачив ще й?
Я в шоці, коротше.
Вони прикалуються.
<laughs> Він що, клеймери побачив?
Він клеймер побачив, тупо і стрільнув.
Я. Та, напевно, той сказав.
Але, блін, ну як ти так, бляха? У мене стріляють вони, ти щось.
Та бо я кинув гранату тоді в той час, коли ти...
Ну та й що, що треба відходити, бляха, зразу так.
Ти мене знаєш.
На два метри, блін.
Я тут буду сидіти.
А о, вони знову до того білу. Балкони.
Я вже гранати не вмію кидати, це вже коза. Я не знаю, що. Тупо вони криво летять. О, є другий на балкончику, коротше. Зараз я з ним.
Хорош.
Все, давай, коротше. Я щось розслабився. Давай затащим цих. Цих, цих, цих.
А ми йдемо на їхню базу, чуєш? Може вони знов на тому балкончику будуть?
Так. Не може треба.
А може вони вже подумали, що вони вже знають, що ми вже знаємо.
Чекай, трохи.
Ну, ходи. Та, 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 вони підстав. Да.
Є, хорош. О, все. По одному. <laughs> Але це раки. Ну поки вони підсаджуються, ну я в шоці просто. Все. Все, давай ще раунд затащим.
Ходи, може. Давай, давай, двойка. Двойка наша щаслива, давай, ходи.
Давай. Все, взяли в руки, коротше. Ти не спіши. Ти заспішив щось.
Ти ти щось помалу просто йдеш.
Я не знаю.
Ні, вони вже не там. Тут теж.
Давай, коротше, став подихай. Став, коротше. Все чесно. Ці нуби, напевно, на одиничку пішли. Я не знаю, де крити.
Напевно, що.
Коротше, кажи мені, де крити. Я щось не знаю, де вони.
Крий, крий, крий цей.
А.
Крий. Я не знаю. У мене там міна стоїть. К... О, крий, крий ці двері, коротше, дерев'яні.
Балкон є.
Граната тут покрила. А, як? Ого, один наверху, коротше. Капець, блін, я рак.
Та є.
Він стрибнув, він стрибнув, йде, залізає з того баку ота.
От як ти...
Я... Що це було?
Як він наверху, блін? Нафіга ти взагалі злізав?
Я сказав, заліз.
Нафіга ти злізав взагалі?
Я не злізав. Я від, я від гранати, я від гранати зайшов, відійшов.
Ну то як, чого ти на низу? Чого ти на низу, блін?
Та я від гранати відійшов. Це
Ну нафіга що не міг від гранати, бляха, до бомби йти, чи що?
останній раунд. Зараз все може все. Все рішає.
Ти капець, блін, ти що, думати не можеш, чи що?
Так може. Просто я, я бачив гранату і стрибнув. Я мене
Та нафіга стрибати, блін, що не можеш назад відійти, чи що? А не вперед.
Я підсадив, так.
Бачу гранату і все, ну вже.
Ну ж ти себе підстрибнув?
Катастрофа, нахуй. А во, вони знов на балконі.
Йо, я не знаю. Пів дванадцять. Йо. Збирай.
Куди дивитись на балкончик?
Та, балкон, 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 вони там двоє.
Як це? О, він кидає походу. Ні, не походу. Фух.
Все, тримай, тримай, тримай. Вони зараз самі спригнуть, коли буде час. Вони зараз самі спригнуть.
Не, один стрибнув, другий я зачепив.
Чекай.
Давай, мус.
Він стрибнув другий, та?
Ні, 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 він там ж.
Ну хай буде, хай буде. Не вилізай, не вилізай.
Я не знаю. Не вилізай. Та ладно, виліз.
Зараз раунд. Зараз затащим раунд.
Та я його за, за так сильно покоцав, що там вже нема куди. Та все.
Все, можна вилізати, можна вилізати. Ми вже виграли.
Ура! Ура! Ой, ззаді, коротше. Ну, мій останній. Ну ладно, твій. Так, все.
Ви мене вже виключаєте.
Ну, ми виграли цей раунд.
О,
Але ми щось дуже були, щось розслабились, так, блін, шість п'ять.
розслабоні був.
Фігово трошки. А то таке.
Все добре.
Ну, всі пока, всім удачі. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальці вверх. До нових зустрічей. І з наступаючим новим роком.
Всім пока.